Слава Ісусу Христу! Друзі, в першу чергу я приношу свої вибачення перед загальною масою людей, яким щось не сподобалось. І акцентую вашу увагу на тому, що моєю ціллю є якесь благо. Так, я є такий, я можу говорити і матом, можу говорити і не матом. Тому, кому не сподобалось, скажімо так, перепрошую. Йдемо далі. Чому у всі часи, у всі народи, у всіх правителів і у всіх нормальних, адекватних спільнотах було рішення старійшин, була колегія старійшин? В даному випадку це моє відео йде про те, що старійшини села рекомендують, і старійшини села промоніторили інформацію, поспілкувалися з майстрами, поміняти повністю дах. Тобто поміняти і поставити нову бляху, нову оцинковану бляху, чи як воно правильно називається. Не малювати, тому що малювання це є на декілька років, і навіть той майстер Іван, з яким я спілкувався, він не хоче давати ніяких гарантій. Він прекрасно розуміє, що ніяких гарантій не може бути, тому що це питання є тимчасове. І я записую це відео, і воно заакцентоване для... Хочу, щоб побачили і почули всі мешканці села. І краще ми зберемо кошти. Обіцяю, що в даному випадку, коли прислухаються до нормальної, грамотної ідеї, і я долучусь, краще ми зберемо кошти за рік, за два, нехай за три. Ще теперішній дах не зігнив і не зігниє за той період часу. Тим більше, що в Україні війна, пріоритетно і потрібно донатити. Я не кажу, що всі кошти на війну, на все потрібно розподіляти кошти. Але давайте ми приймемо нормальне, правильне, мудре, акцентую увагу на слово «мудре» рішення і почнемо збирати кошти на заміну даху. Нехай поступово, нехай не все зразу, або все зразу, зібравши всю суму коштів. І тоді це буде знову на 100 років. Тому що цей дах, який стоїть зараз, він простояв 100 років. І помалювавши, повторюсь, помалювавши зараз, це буде в кращому випадку на років 8, в кращому випадку на років 5, 8, ну, нехай 10. Но це не закриє питання на довгі роки. І тому майстри не хочуть брати на себе ніякої гарантії при малюванні. Повторюсь ще раз. Образив когось, на меті цього не було, я перепрошую. Моя ціль – це благо села, розвиток села і класне наше село. Наступний момент. Збираємо кошти на дах. Сьогодні священник є, завтра буде інший. Священника слухати потрібно, но прислухатись до старійшин села, які будуть жити в цьому селі. Є молоде покоління, яке, не хочу персонально називати когось, яке щось пропонує, але ні в якому разі не повинно воно дозволяти собі говорити до старших людей про їхнє відсторонення. Ми повинні слухати старших, повинні приймати рішення мудрі і повинні відповідати за свої рішення. І ці рішення мають бути далекоглядні. З повагою, Олег Феджора, 067 104 99 99. Гарного дня.